Всім доброго дня. Сьогодні вийшла в тепличку. Е, перший раз за кілька днів. Не знаю, скільки я не виходила. Можливо, днів чотири-п'ять не виходила сюди на город. Як тут класно. Тут хорошо. На вулиці в нас дуже сильний вітер, дуже холодний. Вийшла, не можу зібратися з мислями, не можу знайти тему для розмови. Не то, що не можу, просто в нас кое-що сталося. У нас сьогодні похорони захисника. Цей хлопець був однокласником мого сина. Сьогодні в нас прощання з ним. Давно вже минуло сорок днів, як він загинув. Але загинув він на території окупірованій, ну, захопленій вже, і під Херсоном. Коли Херсон звільнили, то не знаю, як там йде ця процедура по обміну чи як, ну, сьогодні його віддали. І сьогодні пройде з ним прощання. Я, звісно, дуже не то, що хотіла б. Якби трішки було більше здоров'я, я б пішла на похорони. Так пішли мої діти на похорони. Я залишилася вдома, тому що, ну, машиною туди їхати тут і недалеко, але народу дуже багато, а я туди, мені йти дуже важко після мого падіння. Тому чоловік сказав, сиди вдома. І от я ходила, ходила, не можу знайти собі місця. Вирішила трішки зняти відео, трішки відволіктися від цього, якщо це можна, звісно, сказати, що відволіктися, це дуже важко переносить таку потерю. Залишилося троє діток. Там мені писали, Писали в коментарях, що у нас воюють найомники. Ні, у нас не найомники воюють, у нас воюють наші хлопці, наші хлопці. У нас із села дуже багатьох забрали, е, ну, кого при, призвали, хто пішов добровольцем, е, пішли захищати свою рідну Україну. То дуже люди заблуждаються, що в нас немає, думають, що тут росіян будуть з розпростертими руками зустрічати, але це далеко-далеко не так. Навіть ті люди, які були за Росію ще вісім років назад, коли в нас почалася війна у Донецькій області, Донецькій, Луганській, то зараз таких людей дуже-дуже мало. Можна сказати, одиниці, які піддержують руський мір, тому що ми побачили на своїй шкурі, який це руський мір і до чого це призводить. Питали, писали мені, що економія, економіка Росії і України зараз дуже впала. Так, дуже впала, але нам до економіки Росії нема діла зовсім. Ми хочемо просто без них жити. І економіку ми піднімемо, все в нас буде добре. А Росія нехай як хоче. Це я знову підняла тему політики, хоча я не люблю цю тему піднімати. Просто в мене сьогодні такий настрій не дуже гарний, бо я ж кажу, що в нас сьогодні відбувається прощання з нашим захисником, із Вадимом Голубничим, який віддав своє життя за те, щоб російський окупант не топтав нашу землю. Тому дуже важко, дуже важка втрата, дуже жалко цю людину, тому що він був дуже-дуже хорошою людиною, дуже хорошою. Я його дуже хорошо особли-, особисто знала. Він у нас вдома бував дуже-дуже часто, тому що ходив в один клас із моїм е, старшим сином. Ну і вони, вони дружили.
Так що, так що ось так. Така в нас нехороша подія, невесела, дуже сумна. Але ми будемо його пам'ятати. І, і думаю, він не зря поклав своє життя за нашу Україну. У нас все буде добре обов'язково. Співчуваю Каті, її дітям. Дуже важка втрата. Тому ось так. У нас такі холодні дні зараз. Дуже холодно, дуже холодний вітер. Я не вчора читала коментарі, у нас був у Фейсбуці за світло, що нема світла, в хаті холодно, тому що отоплюється електрикою. Ну, треба ж думати якось, вже давно сказали, що треба думати альтернативи якось придумувати, щоб було якесь опалення без електрики, тому що йде зима, і якщо ви знаєте, що у вас маленькі дітки, то, звісно, треба щось, щось думати друге, крім електрики. Булір'ян, наприклад, поставити, якщо це частний дом. Ну, це частний дом. Жіночка писала, що немає світла, дві, два часа в сутки дають світло і не можна отопити дім. Звісно, це дуже важко, взрослим дуже важко, а дітям, в кого діти, в кого хворі старики, то, звісно, дуже важко. Тому треба подумати про те, щоб опалювати дровами чи углем. Ну, якось подумати над цим. У нас сьогодні працює артилерія, то вибухи чуть цілий день. З самого ранку в нас працює артилерія рядом. Ну, прильотів, наскільки я знаю, ще ну, останні дні немає по Дніпру. Ну, іменно по Дніпру, не по області. Дивилася в інтернеті, чекає, Україна чекає на масований обстріл знову ракетами, бо це вже як закономірність у росіян. То То всі повинні розуміти насчет електроенергії, що треба економити. Економія дуже-дуже-дуже економною должна бути. То може, допустим, випрати щось руками, можна і руками випрати. Пилосос, я, наприклад, взагалі пилісос не включаю. Можна і віничком пройтися, можна влажну уборку зробити і не тратити електроенергію на такі нужди, щоб працювати пилісосом. Так, зараз зайдемо сюди, подивимось, що тут у мене. Тут у мене красота. Все зелененьке, дивіться, гарна розсадка стоїть. Ех, да, якби не оці растюхи, то, звісно, ну тут хоч трішки відвлікаєшся від цих подій, які зараз. І трошки на душі стає легше, якщо можна це сказати. Ось зараз покажу, у мене полуничка стигла вже, висить у горшку. Ось, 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 бачите? Ось така полуничка. Тому ех, трішки стає на душі легше. Були в нас такі заморозки хороші до чотирьох градусів. Ще обіцяють ось до восьми, а потім знову потепліє. То, я думаю, все буде добре, все росте. Ось які корішучки гарненькі, бачите? Так що життя продовжується, несмотря ні на що. І даром нас обстрілюють і тратять ракети, все одно ми не будемо просити у Путіна пощади і не будемо давити на Зеленського на переговори. Тільки після того, як вони освободять нашу територію, тоді можливі переговори. Я тільки за, тільки за це. Тому що Немає смислу їм давати передишку, щоб вони зібралися з новими силами і знову пішли в наступ. То я думаю, тільки прав... наш президент придержується правильної е, точки зору, е, що не йде на, на уступки і не здає наші території. Це саме головне. Звісно, людей не вернуть, тих, що вже немає, і яких ще вб'ють ракети московські. Ну, ми все одно переможемо, все буде добре у нас. Думаю, завтра, післязавтра знайду тему для обговорення. У мене є кое-які вже наброски, але просто зараз от просто не можу. Не можу ні про що говорити друге, як в мене, в мене одна думка зараз. Тому що, як ви знаєте, у нас наші сини, наші батьки, брати, чоловіки теж знаходяться на фронті. Тому, звісно, дуже важко. Дуже важко, як у нас случаються такі потері. Я знаю, що потері в нас дуже великі. І ні, ніхто нічим не може замінити ці потері, тому що, тому що це наші рідні люди. Тому ось так. Таке відео невеселе. Пробачте, що ну, не можу, не можу я веселитися, не можу е, ні про що друге думати. Дуже, дуже важко. Серце болить. Болить за наших хлопців. Я думаю, в багатьох таке, такий настрій, як і в мене, тому що не одним нам на наше село приходять похоронки. Особливо тяжко під Бахмутом, дуже тяжко, там дуже-дуже важка ситуація. Мій син ось недавно відтіль вернувся, то говорив, що там дуже-дуже тяжко, особливо піхоті, там, ну, ну, там просто, просто жах. Там трупи, у трупами просто застелена земля.
Тому ось так, кіт мій проситься у тепличку. Котик, що таке? Васька, що, змерз? Вася. Ой. Василій змерз, проситься в теплицю. Ні, в теплицю не пустю. Хай йде в кочегарку. Там в кочегарці тепла батарея. І йому там буде тепло. Так, промерзають мої ось касетки. Бачите, ззаді ось у мене. Щоб трішки вимерзла вся зараза, що там є, а потім позаносю в тепличку. Ну, позаносю, коли трішки під дужчаю, а зараз нема в мене здоров'я їх тягать, так що чи собаки з ума посходили. Так, зараз на вулиці вітер, то теплиці не відкриваю, щоб не рвало плівку, все одно там не жарко. А коли вітер прекратиться, то, звісно, відкрию, щоб провітрити. Обов'язково треба провітрювати теплички, щоб не було б грибкових болезней. Звісно, планів у мене було ще багато, ну нічого не зробиш. Потепліє, тоді буду далі осуществляти свої плани, які ще не зроблені. Ось так виглядають мої плантації полуничні. Полуничка вже засипає і знаходиться в стадії сну. Ну, Васька, як завжди, зі мною. Не пропусти і одного разу. Так, ну на цьому все. До побачення, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І все буде Україна обов'язково. Ми обов'язково переможемо. Я, наприклад, не сумніваюся в цьому ні, ні на минутку. Всього найкращого.